Фармадол таблетки від головного болю.
Буквально за мить, друзі, поговоримо про ще один день, який сьогодні відзначається у світі – Міжнародний день уболівальників. Це дуже велика спільнота, величезне ком'юніті футбольних вболівальників. І от про все це детально і про історію цього всього за хвилину. Чи просто зараз?
Нам підказують, що Андрій Люховець готовий, та, і тим паче ми ж маємо сьогодні не тільки про одне говорити, знаєте, зрозуміло, що важливий спецефір, але і навколо все помічати, тому що ми про життя, ми про все.
Можемо просто зараз? Так?
Андрію, будь ласка, давай, фанська тема за тобою.
Доброго ранку, колеги. А знаєте, фанська тема про те, що відбувається зараз, і ми трішечки в неї війдемо через історію, тому що ось ця от циклічність, вона повторюється. І далекий 39-й рік.
Величезна ж кількість.
Європа вже опинилася у війні, і от Британські острови тоді німецька авіація бомбила. Але ось тоді у Британії, батьківщина футболу, вони від футболу не відмовилися. Мобілізовані і вболівальники, і футболісти, а ввечері після того, як працювали на шахтах, після того, як хтось з війська повертався, вони йшли на стадіони, вони хтось грав, хтось уболівав, і тоді, на той момент, цей чемпіонат вони назвали «Воєнний кубок футбольної ліги». Турнір тривав тоді лише 9 тижнів, переможця визначили 8 липня 1940 року на стадіоні Вемблі. І тоді під постійними от бомбардуваннями спеціальна людина з прапорцями стояла, показувала, коли літаки летять, тому що могли в будь-який момент німці прилетіти. Зібралося на стадіоні 42 тисячі 300 людей, щоб подивитися на ось цей матч. Потім стадіони вже більше розбомбили, футболу вже як такого не було. І це приклад того, як от можна вболівати і любити, і йти на життя. І от на сьогоднішній момент в Україні, от ми знаходимося на стадіоні імені Валерія Лобановського «Динамо», так? І ось цей стадіон сьогодні пустий. Футбол в Україні продовжується, але матчі відбуваються без вболівальників, тому що багато із них на сьогоднішній момент так само є мобілізованими до війська. І от ми зараз поспілкуємося з одним із тих, хто брав участь, є така сленг «двіжухи футбольні». І людина, яка заснувала, є співзасновником фонду «Трибуна героїв», Павлом Єфременко. І більше саме доброго ранку.
Добрий день.
Більше про вболівальників, де вони, що вони і як це відбувається зараз, Павло розкаже нам.
Дякую. Розкажу. Щодо вболівальників, де вони зараз, це перш за все, як і всі українці, вони на війні. І на війні вболівальники ще з 2014 року, тому що український фанат – це такий феномен для світу взагалі, тому що саме фанати, вони є такими одними з найактивніших побудовників сучасної української державності, тому що саме фанати першими стали активними борцями під час Революції Гідності. Саме фанати більшістю своєю війшли до першого складу Азову. Зараз це спецпідрозділ «Кракен», наприклад, який воює на Східному фронті. Тобто фанати зараз на війні як бійці, як солдати і насамперед як вболівальники, мабуть, на трибунах вдома також.
Але за що ми знаємо, так, от футбольні оці от навколо футбольні рухи, так, це що постійно між собою ворогують, тому що біло-сині, помаранчево-чорні, це завжди були постійно між собою навіть такі певні сутички позафутбольні. Але на сьогоднішній момент все змінилося.
Змінилося і змінилося у двох таких напрямках. По-перше, це змінилося ще у 2014 році, як я вже казав, з початком Революції Гідності, початком російської агресії. Тоді всі фанати зробили перемир'я, об'єдналися і всі якісь конфлікти закінчилися. І зараз...
Зараз, до речі, вибачте, я вас приб'ю, на сайті вашому, так, Трибуна героїв благодійної організації, є спеціальна мапа, так, от яка мене здивувала. І в Україні є безліч футбольних клубів і безліч фан-угрупувань, так? І ця мапа, вона піксельна, тобто немає різних кольорів, є зараз один єдиний колір усіх вболівальників України, а не футболу, це піксельний колір, правильно?
Це правильно. Мабуть, вірніше сказати, що вболівальники, фанати зараз захищають все ж таки кольори України, як кольори збірної, наприклад. Але, звичайно, що вони вдягнені у кольори пікселю, це правильно.
Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати.
Валерій Залужний
Отримав телефонний дзвінок за кордону, і ця людина попросила мене вибачення.
відкриє Дмитру Комарову військові таємниці,
Тобто ви переміщували техніку, ППО.
Так.
А як ви зробили це, що люди не помічали?
про які вже можна говорити.
Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал». У п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.
Ми нещодавно згадували в наших ефірах, так, на хвилині мовчання про Олексія Рубцова, так?
Угу.
Це один із вболівальників саме київського «Динамо». Я знаю, що от Трибуна героїв, це символічна доволі назва, вона займається підтримкою сімей. І от як ця історія діє, тому що ви намагаєтесь, якщо я не помиляюся, підтримати сім'ю до того, як буде держвиплати уже військовослужбовцям, які загинули.
Все вірно. Фонд «Трибуна героїв» – це фонд, який створений, по-перше, виключно футбольними фанатами, і підтримку він здійснює, дійсно, як ви сказали, родина футбольних фанатів, які загинули на війні. І Головне наше завдання – це фінансова підтримка до того моменту, коли вони отримують допомогу від держави. І це завдання в нас взагалі зробило такий другий феномен, ну поки що, мабуть, в Україні, а може і в світі, тому що навколо цієї проблеми, навколо цієї задачі і завдання допомоги родинам загиблих фанатів, ми взагалі об'єднали всі суб'єкти футбольного життя України. Це і фанати, і їх родини, футбольні журналісти, футболісти, і світові, і українські, футбольні клуби, навіть футбольні функціонери. Тобто ті, скажімо так,
Ну, як ви мені казали поза кадром, так що це люди, які раніше могли б за один стіл навіть не сісти, і це були, ну, в прямому сенсі вороги.
угу.
До речі, ще є ось така штука, яка постійно у мене, як футбольного вболівальника, викликає мурахи. Є доволі символічна традиція прощання з вболівальниками, так? А це і фаєри безпосередньо на кладовищі, так, коли прощаються, і от сім'ї загиблих героїв, вони приходять на стадіон, і от відбувається також певна традиція. Це самі вболівальники започаткували таку традицію. Чи ця традиція вже існує там багато років?
Це традиція, яка, на жаль, з'явилася теж в Україні під час війни. Тому що, як я вже казав, дуже багато фанатів на війні зараз воюють. І, на жаль, вже ми маємо 173 загиблих. Це загиблі, про яких ми маємо дані. І оця традиція проводжати загиблих за допомогою фаєрів в такій футбольній атмосфері, навіть на стадіонах, це, знаєте, така данина, честь загиблому фанату про те, як він жив, чим він жив, він жив футболом, клубом, підтримкою цієї. І тут ще цікаво сказати таку важливу історію, що світ футбольний в Україні перевернувся до гори дригом, тому що раніше фанати підтримували футболістів та клуби на стадіоні та поза ним, а зараз навпаки, футболісти, клуби і взагалі вся футбольна спільнота підтримує фанатів. І тих, що воюють донатами, військовою допомогою, і родини тих, хто вже, на жаль, віддав життя за нашу з вами свободу.
Павло, я вам дуже дякую і дякую вам за те, що відбувається і навколо футболу. І я сподіваюся, що ось ці, знаєте, навіть питання на часі, не на часі футбол, це все ті, можливо, такі камінчики, за які ми чіпляємося і йдемо на життя, про те, що ми постійно говоримо. І для когось зараз футбол став точкою опори для того, щоб, знову ж таки, не відволіктися, а допомогти собі знайти ресурс. Ми вам дуже дякуємо і сподіваємося, що ось це число не буде рости, а тим сім'ям, яким ви допомагаєте, це буде доходити до певного логічного завершення.
Дякую вам. Дякую.
Спасибі, Андрій Люховець.
Андрію,
І зараз ми дізналися фактично і підкреслили собі в голові те, що, по суті, фани – це така рушійна сила, молода, завзята, сильна, з 14-го року і раніше.
А ще фанатська от футбольна ця спільнота – це просто зараз велика рольова модель, як різні фанати різних футбольних клубів в моменті після 2014 року змогли об'єднатися, переформатуватися і почати працювати на благо країни і на підтримку саме учасників свого руху і їхніх сімей. Величезна подяка за це хлопцям.
Спасибі, спасибі.